Чи маєш ти, Микола, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Мар'яну, що її бачиш перед собою?
Так, маю.
Чи не обіцяв ти іншій жінці в шлюбі? Чи маєш ти, Мар'яна, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за чоловіка Миколу, що його бачиш перед собою? Чи не обіцяла ти іншому чоловіку шлюб? Заручається слуга Божий Микола слугою Божою Мар'яни в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Заручається слуга Божа Мар'яна слугою Божим Миколою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я, Микола, беру тебе, Мар'яна, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Микола, беру тебе, Мар'яна, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи, в Тройці святій єдиний і всі святі.
Так мені, Боже, допоможи. Тройці святій єдиний і всі святі.
Я, Мар'яна, беру тебе, Микола, за чоловіка
Я, Мар'яна, беру тебе, Микола, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і послух подружній, і не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи, в Тройці святій єдиний
Так мені, Боже, допоможи. Тройці святій єдиний і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божої владою мені даною, з'єдную вас у святе подружжя, Його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вінчається слуга Божий Микола слугою Божою Мар'яною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається слуга Божа Мар'яна слугою Божим Миколою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай. Будьмо уважні, мир усім, премудрість будьмо уважні.
Своїм чоловікам, як Господеві.
Бо Ти даєш їм благословення по вік віку, звеселиш. І ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословенний, як Ісаак. І нехай твоє спадкоємство буде таке численне, як в Якова, проживай спокій щиро зберігаючи Божі заповіді. І ти, жінко, будь благословенна, як Сара, радій, немов Ревека, і будь плідною, немов Рахиля. Тішся своїм чоловіком і зберігай приписи закону, бо така Божа воля. Увійди, дитино Божа, в святиню Господню з великою побожністю і страхом Божим. Відвідуй завжди Його церкву, що прийняла від Нього милосердя і ласку одержала. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Під час молитви сьогодні не один раз звучали слова, що ви тут з волі Божої, з волі Твоєї з'єдналися, Господи, оці двоє осіб. Що це мало означати би? Що ви не помилилися. Розумієте, що це не помилка, не випадковість, не якась доля вас з'єднала, а Бог запланував ваш шлюб. Друге, ви, Микола, відчули цей тягар Євангелії, правда?
У нас така є традиція, власне, щоб ви, як чоловік, зрозуміли свою відповідальність за не тільки матеріальне утримання родини, а за те, що ви перед Богом відповідаєте за їхнє спасіння. В ваших руках це, так сказати, завдання, покликання, місія дружину і дітей, які будуть вас провадити до Господа. Ви вдома як священник за їхнє спасіння перед Богом відповідаєте. І третє, що я хотів таке сказати? Ви запам'ятаєте такою Мар'яну? Бо вона один раз в житті вдягає цю сукню, правда? Ви ще костюм поносите, але шлюбна сукня для неї це є символ тої любові, чистоти, яку вона вам сьогодні дарує. Тому ніколи не забувайте, що вона для вас як наречена, яку постійно треба завойовувати, здобувати.
Маєш найкрасивіші, найдобріші квіти.